Сьогодні понеділок, 28 липня 2025 року. В понеділок нам видають продукти як малозабезпеченим людям. Це допомога Америки для малозабезпечених людей. І так як у мене зараз робота part-time, не повний день, і в мене зарплата десь 1500, мабуть, доларів, із яких я 500 доларів, ну там майже 500 доларів плачу за оренду цієї квартири для малозабезпечених людей. І я підпадаю під програму допомоги продуктами для малозабезпечених людей. І нам дають ці продукти безкоштовно один раз на тиждень. Чи працюєш ти, не працюєш, якщо ти малозабезпечена людина, може, ти зовсім ніколи не працював в США, як тут багато людей таких є в будинку, які зовсім не працювали в США, але вони теж отримують такі набори продуктів. Я якось знімала вже відео, показувала, зніму ще сьогодні. Чому? Тому що нам дали пару продуктів незвичайних. От, наприклад, оце зелень, цілий, цілий такий мішок. Треба перевести, що це таке, як його їсти, що це за листя таке, я не знаю. З 1905 року <laughs> вони роблять, чи продають, чи що, вже помите написано. Треба читати, я не читала. І ось що незвичайно, це дали каву, таких 10 пакетиків. Я не всі виклала. Тут якийсь один пакетик я вже розрізала. Мабуть, я не... А, ось. Я навіть не знаю, як пити цю каву. Не знаю. Мабуть, зараз я хочу попити каву. Сьогодні я раніше прокинулась, бо мала англійський. Це, я ж думаю, це заварна кава. Я, мабуть, зараз розріжу да в свою капсулку насиплю. Не знаю, як пити. Ну, спробую одну. Якщо сподобається, буду пити. А якщо ні, то віддам комусь. У нас тут люди отак отримують продукти, а потім, якщо вони їх не їдять, біля ліфта залишають. Так що так, ну що нам дали? Раніше нам давали яйця до того, як вони піднялись в ціні. Потім ціна була дуже висока, потім ціна опустилась, а яйця все одно не дають. Ну, я вчора купила собі яйця, так що мені вистачає. Я їх не багато їм.
От дають завжди молоко, це точно в них такий набір. Дають завжди вівсянку. Я таку вівсянку не їм, але я маю тут свою подругу, до якої приїхали батьки по програмі U4U, двоє, одному з них уже 90 було пару днів назад, матері теж під 90, і я віддаю. Вони їдять вівсянку вранці, я їм віддаю. Збираю, віддаю цю вівсянку. Рис білий теж я віддаю. Я стараюсь бурий рис їсти, теж або їм віддаю, або на церкву у нас тут збирають, на українську церкву. Чорну квасольку я їм, але я не встигаю, мабуть, все з'їдати. Інколи віддаю, інколи їм, як виходить. Далі, отакі от помідорчики. Це я додаю, можна в борщ додати, можна додати в рагу, якщо я роблю. Це такі компоти. У мене вже кілька баночок, вони стали зараз давати. Раніше туну давали консервовану, зараз не дають, дають компоти. Ну, я ще не пробувала. У мене є сок журавлиний, я його доп'ю, і є у мене сок томатний, я доп'ю журавлиний сок і потім це спробую. Не знаю, як вони на смак. Це така квасолька, ну вона, як мені вже писали, пишуть вони beans квасоля. Але це вона схожа, от я жила в Молдові, там називається, як же називається? Ай, забула. Ви мене вибачте, я подивилась свої відео, і <laughs> я знаю українські слова, але я розмовляю українською, в мене вискакують російські слова, інколи англійські, тому що я тут розмовляю на трьох мовах, і в мене вже в голові повна каша. На трьох мовах чому? Тому що із своєю сім'єю, і я розмовляю українською мовою. Якщо в магазині підходять люди, тут дуже багато іммігрантів з Радянського Союзу, з вихідців з Радянського Союзу, з Азербайджану є, армянка в мене є знайома, з Білорусі приходили, і люди з Грузії приходили, і з Туркменістану, і люди вони не знають української мови. Я з ними розмовляю російською мовою. Ну, і своїми коворкерами, і своїми друзями, і на speaking я розмовляю англійською мовою. І знаєте, коли знімаєш відео, особливо без конспектів, просто знімаю і мої думки, от в мене в голові є думки, я кажу, і не завжди знаходиш українське слово підходяще. І І я дивлюсь, що у мене проскакують різні слова, так що вже вибачте мене. І от забула я зараз слово, як воно у нас в Молдові називалось цей. Ну, пишуть тут beans, квасоля. Ну, нагут. О, в Молдові це називається нагут, по-моєму. Так що таке дали. Інколи я їм, інколи віддаю. Потім дали ось таку рибу. Це в мене вже теж є пару пакетиків, я ще її не пробувала. Надо перевести, що це за риба. Не знаю. Так, дали отакі томати. Я їх не люблю, вони не смачні, але я з ними жарю помідори. Перчик додаю, цибульку додаю. Якраз нам цибулю постійно дають. Так що можна їсти. Ой, щось я знімаю, не те показую. Можна от жарити яйця з цибулькою і з томатом. Ще перчика додати і все. І дали персики. Давали минулого тижня теж. Я пробувала нормально, тільки треба, щоб вони трошки полежали, стали м'якшими. Ось такі продукти. Ще дали буханку хліба, але я її залишила, віддала там людям, тому що я вчора хліб купила, свіжий, хороший хліб. А той, що дають хліб, тут рідко буває хороший. Якось давали, я юкою сканірувала. Мені такий хліб не підходить. Люди їдять, мені не підходить. Якось пару разів давали хліб з Trader Joe, і він мені подобався, і Юка показувала, що гарний, але зараз його немає. Дають білий хліб, такий м'який для тостів. Я його не люблю, тому я його віддала. Так що ось такі продукти. Все, що нам дали сьогодні, я показала, тільки без хліба. Зараз буду експериментувати з цією кавою. Не знаю, зможу я випити чи ні. Спробую. Ну, хоч би була якась інструкція, як пити. Нічого немає. Просто ці пакетики дали 10 пакетиків. Ну, зараз спробую. Тим паче, що спати хочеться. Щось я хочу перейти на режим раніше лягати, раніше вставати, а виходить в мене навпаки. Вчора лягла пізно, а встала рано, бо мала англійський урок вранці. Ну, все, все, до побачення. Пока-пока, будьте здорові. Якщо знаєте, що це за зелень нам дали, зараз я перекладу. І як її їсти? Та прямо, мабуть, просто різати її в салат да їсти. Як ще її можна їсти? Ну, такі листя великі намальовані. Що це за зелень? Просто мені цікаво. От цікаво жити в Америці, <laughs> тому що тут є такі продукти, які я ніколи не бачила і не думала, що я буду пробувати. Дома жив там в країні чи в Молдові, ці всі продукти знаєш, їси кожного дня одне і те ж. А тут <laughs> кожного разу якась загадка. Так що є робота для мозгів.
Ось як Америка допомагає літнім малозабезпеченим людям. Я теж підпадаю під категорію літніх, тому що мені вже 63, і я живу в будинку для літніх людей. Тут у нас є люди і за 90. Так що так, все, пока.